Привіт, шановний глядач. Як то кажуть, в житті буває чорна полоса, а буває біла. Це ось чорний Мерседес, а це ось білий Мерседес. Було б досить непогано їх порівняти, але, на жаль, ключі в мене є тільки від одного. От такі машинки стоять, заряджаються на трасі, на автозаправочній станції Shell. Так. Да, але не все так просто. Чорне <laughs> набагато більше, ніж біле. Білий це E Q C чотириста, а чорний це E Q S п'ятсот вісімдесят. Щось у них є схоже, але дуже багато різного. Ну, по-перше, це розмір. Мабуть, такий самий, тільки однаковий повний привід. І все. Всередині теж машинки відрізняються дуже сильно. У нас от такий здоровенний дисплей. А тут такий собі маленький. Панелька відрізняється, все відрізняється. Заряджаємось. вісімдесят чотири кіловата потужність. А тут сімдесят п'ять кіловат потужність. Ну, досить непогана станція. Хватає нам на двох.